Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Херсонську, Дніпропетровську, Донецьку, Сумську, Чернігівську, Запорізьку та Миколаївську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на фронті відбулось сто двадцять сім бойових зіткнень. Найгарячіше на Авдіївському напрямку. Там наші захисники відбили двадцять сім ворожих атак в районах Новокалинового, Новобахмутівки і Авдіївки, та ще сімнадцять атак біля Первомайського і Невельського Донецької області. На Куп'янському напрямку противник атакував вісімнадцять разів. Безуспішно. В Росії запустили виробництво аналога іранського дрона «Shahed». Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Відомо, що цей аналог більш бюджетний та з дальністю польоту триста п'ятдесят кілометрів і бойовою частиною вісімсот кілограмів. У звіті аналітиків повідомляється, що наразі тривають льотні випробування прототипу і що в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року планується розпочати льотні випробування готового доопрацьованого продукту. Україна хоче організувати телефонну розмову між президентом Володимиром Зеленським і лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Про це повідомив очільник Українського міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба. Чиновник зазначив, що зараз Україна готує проведення саміту лідерів держав світу, на якому хоче просувати свою формулу миру. За словами Кулеби, розмова Зеленського із Сі Цзіньпінем важлива в контексті цієї підготовки. Сенатори Сполучених Штатів у четвер ухвалили законопроект, спрямований на запобігання припиненню роботи федерального уряду через відсутність фінансування шатдауну, який може настати вже із суботи двадцятого січня. Про це повідомляє The New York Times. Законопроект, погоджений раніше обома палатами американського конгресу, підтримали сімдесят сім сенаторів, проти виступили вісімнадцять. Тепер він має бути схвалений у Палаті представників, після чого піде на підпис Джо Байдену. Паралельно між американськими законодавцями йдуть дискусії про схвалення запиту Білого дому на додаткове фінансування, який містить і кошти для України. НАТО оголошує про найбільші багатомісячні навчання з часів Холодної війни за участі дев'яноста тисяч військових. Про це пише Reuters. Відомо, що члени Альянсу оцінюватимуть свою здатність брати участь у конфлікті з такими країнами, як Ер Еф.